Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цю неділю, четвертого грудня, Свята Церква звершує дванадесяте свято введення у храм Пресвятої Богородиці. Про цю подію ми дізнаємося зі священного передання. Коли Діві Марії виконалося три роки, її батьки, святі праведні Іоаким та Анна, виконують обітницю, яку дали Богові, а саме присвятити свою дитину на служіння Господа Бога. І тому вони приводять свою дитину, Пресвяту Діву Марію, в храм Єрусалимський, а в храмі їх зустрічає первосвященник, який з натхнення Святого Духа водить маленьку дівчинку, Діву Марію, у святая святих. А це було найсвятіше місце в храмі Єрусалимському, це було те місце, куди входив він, первосвященник, лише раз на рік під час відповідного богослужіння. Але він водить дівчинку Діву Марію саме у це найсвятіше, найсвятіше місце, тому що йому було відкрите Богом, що вона стане матір'ю Господа Ісуса Христа, Сина Божого, який воплотився заради нашого спасіння, заради спасіння роду людського. Діва Марія перебувала у храмі дуже часто і більшість часу проводила саме у святая святих, у молитві. Також їй являвся у цьому святому місці ангел, який давав їй небесну їжу, а крім того, вона займалася рукоділлям при храмі і читала священне писання. Але більшість часу вона проводила саме у храмі і саме у святая святих. Ми бачимо, яке велике значення відіграв храм Божий для того, щоб Діва Марія підготувалася до відповідального служіння, яке належало виконати згідно з волею Божою. І також в житті кожного із нас храм Господній відіграє дуже велике значення. Кожен із нас отримує благодать у таїнстві хрещення, стає чадом Божим, стає частиною церкви, починається наше духовне життя саме у храмі, у таїнстві хрещення. У цьому таїнстві ми зрікаємося диявола та його гріхів та з'єднуємося із Господом. У іншому таїнстві миропомазання, яке звершується також у храмі, ми отримуємо дар Святого Духа. У таїнстві причастя ми з'єднуємося зі Христом для життя вічного, і в таїнстві сповіді нам прощаються наші гріхи, та Бог подає силу боротися із ними. Коли людина хворіє, вона просить Бога у таїнстві освячення зцілення своєї душі та свого тіла. Також в інших таїнствах, у таїнстві вінчання, чоловік та жінка беруть благословення Боже на подружнє життя, освячується їх шлюбний союз в образ союзу церкви та Христа.
Також є багато чинів молебнів, які також освячують усе наше життя. Перед початком будь-якої доброї справи, перед іспитами, іншими добрими справами ми беремо благословіння та молимося на молебні перед доброю справою. Дякуючи Богу, ми звертаємося словами подячного молебня і освячується все наше, наше життя. Також у сьогоднішній час, у час війни, також церква молиться за припинення війни, за перемогу нашого війська, щоб був мир у нашій державі. І коли людина відходить у вічність, то Свята Церква не залишає людину і молиться за душу християнина під час чину поховання. І вже після смерті Свята Церква продовжує молитися за душу людську у вічності, щоб Бог простив її гріхи та сподобив Царства Небесного. Таким чином, храм також відіграє дуже велике значення у нашому християнському житті. Але також нам необхідно пам'ятати і про те, що каже святий апостол Павло: «Ви храм Божий, і Дух Божий живе в вас. Хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог. Адже храм Божий святий, і цей храм ви». З цих слів апостола Павла ми бачимо, що кожен із нас покликаний збудувати у своєму тілі, у своєму, у своїй душі храм, щоб в цьому храму перебував Дух Святий, Дух Божий. Також з цих слів ми бачимо, що можна не тільки збудувати храм у самому собі, але можна його і зруйнувати через те, коли людина порушує заповіді Господні. А тому необхідно нам в нашому житті боротися із гріхами та будувати храм Божий через виконання заповідей Божих, даних нам у Святому Євангелії. Також у цю неділю, дорогі браті і сестри, Свята Церква нам пропонує Євангеліє, притчу Христову про безумного багача. У цій притчі Христос говорить про те, що у одного багатого чоловіка дуже добре вродила нива. І він, не знаючи, що робити, думав, куди ж зібрати все це добро, і вирішує зруйнувати старі житниці та збудувати нові. І, звертаючись до своєї душі, він каже: «Душе моя, маєш багато добра на багато років, спочивай, їж, пий, веселися». І в цей час до нього звертається голос Божий: «Безумний, а в цю ніч в тебе душу твою заберуть від тебе, і кому ж залишиться те, що ти збирав?» І Христос, завершуючи притчу, говорить про те, що так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.
Як бачимо, багач збирав скарби для себе, із слів Христа. Тільки він отримав дар Божий, отримав гарний, гарний врожай, то він не дякує Богові, не думає про те, як з кимось поділитися, допомогти тим людям, що потребують його допомоги, але вирішує зруйнувати старі житниці, збудувати нові та пропонує своїй душі їсти, пити, веселитися, ніби душа цього потребує. Насправді душа цього не потребує, душа потребує іншого піклування, духовного, а він цього не пропонує душі, ніби душа його зрослася із тілом. Але все закінчиться тим, що ми чуємо голос Божий, звернений до багача, що прийде час сьогодні вночі, коли душу твою заберуть від тебе. І Господь закликає нас багатіти в Бога. А це означає, за словами святителя Луки Кримського, щоб ми піклувалися про свою душу, намагалися, щоб наша душа була смиренною, по слову Христову, ніщою духом, щоб наша душа оплакувала свої гріхи, щоб наша душа була кроткою, милосердною, щоб наша душа в нашому житті, щоб ми стояли за правду, що якщо треба, і були гонимі за ім'я Христове. І для того, щоб все це виконати, нам Свята Церква через святих Отців пропонує велику допомогу у пам'яті смертній. Коли людина пам'ятає про час смертний, вона не буде подібною до багача, який забуває про перехід у вічність, який лише думає про земне і пропонує своїй душі веселитися, їсти, пити на довгі роки. Людина, коли пам'ятає про час смертний, вона не впадає у смуток. Така людина не буде в депресії чи у відчаї. Така людина буде пам'ятати, що їй належить пристати перед Богом на Його суді. І така людина буде будувати всю свою життєву діяльність саме у перспективі вічності. Вона буде пам'ятати, що в будь-який час кожного дня вона може залишити все, і своє тіло, і своїх близьких, і все своє майно, все своє добро, і піде душа до Бога на Його суд. А тому вона буде не уподібнюватися багачу нерозумному, а буде пам'ятати про те, що належить дати відповідь, як вона розпоряджалася тими талантами, тими здібностями, що Бог дав, тим добром, що Бог їй посилав у земному житті. І, відповідно, буде готуватися до цього переходу у вічне життя. Тому будемо, дорогі браті і сестри, у нашому житті пам'ятати про час смертний, про наш особистий перехід у вічне життя, щоб нам готуватися до нього, щоб наша душа ставала храмом Божим, щоб Дух Божий жив в нас. Будемо боротися із гріхами, щоб ми не зруйнували цей храм і щоб нам не бути покараними Богом. Божого вам благословіння!